Всім привіт, друзі. Граємо, короче, в Battlefield 6. 16 людей. Давай. AgamesTV Project. Let's go. Будемо катати Battlefield 6. Ще щось. Полетіли. Battlefield, кіберспорт. Так, захоплення точки.
Who's got spare medkits?
Окей, нікого не бачу, бачу. Опа, полетіли. Опа. Позаду, пацани, куди ви дивитесь, ну? Медик, рись на мене, братан. Не? Понял. Давай, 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 маленький, я тут ще лежу. А мене, мене. О, братанчик мене рисає, давай. Thank you. Давай, мінус два. Ну, короче, давайте ресатися, походу нас ніхто не ресне. Точку А захоплюють. Нормально полетіло. Ой-ой-ой. Сука, ноги зламав, прикинь. Ти що, це як шоній? Хорош. Давайте на нашому типочку реснуть. Не все просрали позицію, окей. Так. Давайте захоплення Б. Battlefield 6, друзі, хто не знає. Домінування над точками. Так, ну щось нікого не бачу, але вже там щось накидують. Так, ну може з іншої сторони піти. Давайте тут будемо дефати цю драбину. По суті, взагалі не зрозуміло, звідки не будуть йти.
Що, друзі, підписуйтесь, будемо грати в Battlefield 6. Або ще якісь Shooter цікаві. Ну все, вони вже зайшли, прикинь. І що, реально ніхто не бачить? Серйозно? Пірдець. Так, давайте ресаємося на Б. Давай, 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 давай. Опа, швиденько полетіли. Опа, ну тут же багато, коротше, бля, типочків. Треба було хаєшку закидувати перед тим, як заходити. О, чувак креселку поставив, який молодець. Він прям по міду її встановив. Так, мінус 2. Так, мінус 3. Мінус усі. Опа, чівку дало. Мультикіл. Давайте без приціла, коротше, їх маслати. Без приціла нормально. Мінус, мінус усі. Давай, давай, хто там наступний? Це згорів, пацани, згорів. Нормально РПГшку так закинули. Ай-яй-яй, останній помер. Давайте з точки йти, з мейна будемо бігти. Хто не грав Battlefield 6, я вам кажу, тут м'ясо ще то. Сука, я бачив, що він збоку стоїть, але я думав, цього першим зможу забрати. Але не встиг його забаранити, прикиньте. Так, полетіли. А є, пацани. Так, пішла заруба. Головне насипати, коротше. А там буду само. Та, easy взагалі.
Капець вони лізуть. Що там намазано чи що, пацани? Невже ніхто не хоче побігати, ні? Ні, ніфіга. Вони тут усі лізуть. У мене скоро набої закінчаться. Це 10 набоїв. Пістолет. Оп. Забаранили, поняв, це дурачка. А ти що на ізі взагалі? Розміняли типів. Пацани, я думав, буде якось поважче, а ви взагалі ніякі. Без приціла насипаєш і там все ок. Вони, звісно, з однієї сторони всі лізуть. От вони забаранив. Задовбали, хто там мене позаду маслає? Блін. Поняв. РПГшки, на жаль, немає. 5 секунд встигну чи ні? Встигаю, встигаю, встигаю. Опа, полетіли. Без забаранили, пацани. Мінус тип. Підкатик. Завалили дурачка. Ой-ой-ой, непогано так зайшов, непогано. Я зацінив. Так, давайте тут ще візьму. Встигнув, встигнув. Нормально. Хаєшку тут вперед закидуємо. Все, мінус 2, пацани. Хаєшка завжди працює. Мінус ще один. Так, покоцав. Заходять тіпочки. Так, треба відійти, тому що може прилетіти зараз. Хорош, дядя закинув туди. Оп. Оп. Я прям в тіпа попав, ні? Не зрозуміло, як це працює. Так, мені потрібна інша зброя, у мене закінчуються набої. Пацани, що робити?
Так, я поняв, їм сюди не можна лізти. Окей. Так, розстріляли дурачків. А є. А є, пацани. О, тут не можна, да, сидіти? Ні, не можна, не можна. Там жа захоплюють, походу вони на А пушать. О, позаду, позаду, позаду. Так, ну щось я не бачу, щоб хтось зайшов. Мінус. Мінус. Так, РПГшка у мене є. Капець він косорилий. Ой-ой-ой, вже зверху. Так там же наші тіпочки були. Невже всіх вибили, прикинь? Тупо всіх типів вибили. Та захопили бешку. Нічого, зараз ми заново зайдемо. Мінус. Так, мінус 2. Нормально, пацани. Зараз ми всіх тут розкладемо. Так, а є, мені кинуло, тікайте, пацани. Слухайте, може це боти грають, я не розумію, чому вони якісь ніякі взагалі. Вони тупо всі лізуть на одну точку. А точно, тут боти. Прикинь, половина ботів. Тоді все понятно. От він тупо побіг, ти поняв? Ну нічого, заруба така непогана. Скільки тут? Ще 70 людей завалити, і ми перемогли. До речі, якщо вам буде цікавий контент, ми можемо пройти кампанію. Тому підписуйтесь на цей канал. Будемо проходити кампанію в Battlefield. Battlefield, Call of Duty. Взагалі не проблема.
Та мужики, як ви його пропустили? Ну ти що? 50 типів залишилось. Давайте на спробуємо. Бешку там тримають, а одна постійно захоплюють. Все, мабуть, я не зможу зайти, да. Вони вон в вікнах сидять, прикинь. Я просто в шоці, якщо чесно. Давайте сюди добіжу. А ні, вони тут плотно сидять. Плотно у вікнах. У мене просто РПГшки немає, щоб туди дати разок. Давайте спробую А залутати, блін, ні. Так, звідки вони йдуть, пацани? Давайте тут сяду. Звідси йдуть, да? Побачив, він десь звідси. А, вони зверху лізуть? Та я не розумію, де вони. Все зрозумів. І хаєшки немає, пацани. Як нагору закинуть хаєшку? Я не розумію. Давай пішли сюди, коротше. Спробую їх тут напхати. Тут таке відчуття, що тільки я тут граю, пацани, не ви будете когось вбивати сьогодні, ні? Ну давай, давай. Опа. Call of Duty мінус. Капець. Опа, чувачок, чувачок, давай на ньому реснуть. Ні, не можна. Так, мінуснув. Ну, давайте тут сидіти. Допоміжний час дали. Треба захопити A. Наче програємо. Все victory, друзі. На easy взагалі. Так, ну скільки у нас кілів? Нормально.